Дорогі брати та сестри, вітаємо вас! Хочемо трішки відзвітуватися за ту допомогу, яку ми отримали від вас. Продуктові набори отримали через Рівненське обласне об'єднання від наших друзів з Німеччини, благодійна організація GAIN. Дуже дякуємо, що ви включилися в цей проект і нам дуже допомогли. Ми склали продуктові набори у 10-кілограмові ящики та доставляємо їх до фізично обмежених та малозабезпечених людей. В першу чергу це лежачі люди, які перебувають приковані до ліжка та не можуть самостійно приготувати собі їсти, а також сироти, які втратили батьків і не мають стабільного джерела доходу. У такій ситуації їхнє життя стає важчим та перебування на цьому світі стає безнадійним. Але дякуючи Богу, є люди, які готові допомогти.
Хоча б краплиночку роси, якби хто в Бога попросив, він дав би дощ рясний, рясний, і для душі потік живий. Він все зробив би для того, щоб радісне життя було, щоб сльози висохли з очей знедолених людей. Скажи, скажи, чия вина, що доля гірка і сумна, зриває часу пелюстки і губить навіки. Скажи для Господа, скажи всю біль життя, всю біль душі, лиш він зніме тягар вини. Ісусові скажи, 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 чия вина, що у твоїй душі весна, в муках народжена Христом, стоїть опалена гріхом. Скажи, чого душа мовчить і до Ісуса не спішить, чого не прийде в добрий час, щоб Він простив і спас.
Дякуємо всім, хто долучається до цієї справи милосердя. Віримо, що саме в єдності наша сила, і що спільно разом ми зможемо допомогти ще багатьом людям. Всім благословінь!